Машина героїв нашого часу.
То тут реально, блядь, два двухсотых, блядь, гарантно. В тупую. Два двухсотых. Если бы не вот эта вот осечка, которая у него была, блядь, минимум один двухсотый был.
Здравствуйте, ви ще довго будете?
Бы. Жесть.
Що що?
Можу, можу, можу. Зараз я перейду.
Но, но благо то, что
Я хочу просто засняти, щоб так як журналісти не приїхали, я представник, я можу.
А можна нам зняти з ГАІ?
оттуда, как бы тоже никого не
У нас є камера, ми завтра покажемо.
Мо- Можете собі знімати.
зацепит.
Я знімаю чисто для преси.
Да, ні, ніхто не буде проти.
М, Я не буду проти.
Все описують, все зафотографували, задокументували, все, що є при ньому.
Зброя, з якої було здійснено постріли. Машина. І машина, в якій перебуває підозрюваний.
Той теж. Той самий злосний.
Машина, в якій ще перебуває двоє підозрюваних. Лиця героїв не видно.
Та служебну машину можна не знімати.
Ну, так вони ж перебувають підозрювані.
Та для чого служебну машину?
Ну, так ви ж на ній їх повезете. Так я розумію.
То вона ж не пропаде.
Ну, я розумію, що не пропаде. А вдруг вони загубляться? Случайно по дорозі.
Баба має стоять, там у плиты, там, а лучше коли баби три, там, горел.
А она у меня была? Они у нас периодически появляются и исчезают.
Сначала
Да, да, забрали. А еще изначально вообще была нормальная тема.
Он подозреваемый вышел.
Де?
Вон, вон, вон.
А ось і пішов підозрюваний, який здійснював постріли. А ти думаєш, я буду когось слухати і не буду знімати? От наші герої, які захищають нашу країну.